Створюємо текст з обличчя людини. Заходимо в файл, відкрити, обираємо обличчя, ну, можемо цього чоловіка вибрати. Що нам тут потрібно? Нам треба позбутися зайвого фону. Ми можемо зайти в інструмент виділення суб'єкту, натиснути виділення, зачекати трошечки. Зараз нам Photoshop зробить виділення об'єкту. Так, трошки ось тут мені не подобається. Я хочу додати. Я переходжу в інструмент швидке виділення. Тут в мене стоїть плюсик, і я хочу оцю частинку додати. О, все, додалося. Тепер я переходжу на шари, вимикаю замочок з шару, натискаю контрол-шифт I для того, щоб вивернути своє виділення, або заходжу в виділити і інверсія. <clears throat> Тепер натискаю Delete, прибираю все, що в мене ось тут. Все в мене прибралося. контрол-D відміняю виділення. Мені потрібно, щоб в мене обличчя людини саме було на а, цій частинці, без е, кольору. Так, тепер в шарах створюємо додатковий шар, коригуючий, внизу натискаємо чорно-біле коло і вибираємо чистий колір. Колір мені потрібен чорний. Натискаю тут на чорний колір, натискаю ОК. Тепер цей коригуючий шар несу донизу. У мене треба, щоб був коригуючий шар і потім вже обличчя людини. Далі переходжу в файл, зберегти копію, зберігаю файл пі ес ді, можу не змінювати його назву, і зберігаємо ОК. Тепер переходжу, дивлюсь, де я стою на шарах, так, беру інструмент текст і малюю рамку з текста, заповнюючи у все обличчя. Тепер іду вверху до тексту і вставляю текст, який тут по замовчуванню є в Photoshop. Натискаю галочку зверху або натискаю Enter. Тепер йду до фільтрів, фільтр, деформація, далі перемістити, перетворити на смарт-об'єкт.
Далі ставимо по горизонталі та по вертикалі п'ять. Тут в нас мапа зсуву розтягнути, повторити пікселі краю і вбудовані дані файлу зі смарт-об'єкту. Натискаю ОК. Тепер в мене відкривається віконце, де я зберігала тільки що цього чоловіка. Я беру його і натискаю «Відкрити». Тим самим в мене з'явилася форма літер. Далі переходжу в шари. Оцей шар з чоловіком подимаю доверху. І тепер з альтом роблю отправочну маску. Бачите, коли в мене з'явився такий квадратик зі стрілочкою, натискаю лівою кнопочкою мишки, і що в мене становиться? Що із обличчя в мене з'явився текст. Таким чином, це в нас крупний такий текст, можна взяти і більш менший розмір текста і вже погратися з різними, наприклад, формами. Ось так можна створити обличчя з допомогою тексту.